Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк. Влаштовуйтесь позручніше, не забудьте підписатись на мій канал та канал мого друга, тому що сьогодні я вам знімаю відео не сам. Сьогодні у нас спільне відео з моїм найстарішим другом, який тільки є в моєму житті, з яким ми спілкуємось кожного дня. Щоб ви розуміли, у нас іде безкінечна переписка, ми навіть не пишемо слово привіт чи bye-bye, у нас от просто все, ніби це все один великий день. І знаю я його з садочка, потім ми ходили в школу, потім ми ходили в коледж один, і ось зараз ми роз'їхались. Я проживаю більше 2 років в Канаді, мій друг Вадим проживає біля 10 років в Італії, і він вам зараз більше розкаже про себе. Тому знайомтесь, це Вадим.
Привіт, Віталій, і усім глядачам каналу Маринюк. Нагадаю, що мене звати Вадим, і я вже більше 10 років живу і працюю в Італії. На своєму YouTube-каналі я розповідаю про життя в цій країні, про власні якісь там подорожі, свою роботу і ще дуже багато цікавого. І саме зараз вийшло відео на моєму каналі про порівняння Італії і Канади, тільки вже з плюсами цих двох країн. Тому буду радий, якщо ви прийдете на мій канал і його оціните. А посилання Віталій залишив в описі цього відео. Правда, Віталій? Буду радий, якщо ви оціните нашу творчість і підтримку наших каналів великим пальцем вверх.
Ну і звісно, мій перший мінус, як не дивно, але це холод. Холодно тут дуже-дуже-дуже холодно. Буває мінус 35, мінус... Саме більше, що я тут бачив, це було мінус 39, здається. Це була у нас така завірюха, сніжна буря. І так, в Канаді холодний клімат. Ось сьогодні у нас, наприклад, 29 березня, здається. І зараз я вам покажу прямо от всю секунду, що відбувається у мене за вікном. Як ви бачите, у нас випало досить багато снігу. Якщо в сантиметрах, у нас загально випало приблизно сантиметрів 30-40 снігу. Це за 2 доби. І так, це було трохи неочікувано, тому що ми вже всі розраховували на ці вихідні поїсти якогось шашличку десь в якомусь парку, але ось так буває в Канаді. У нас 4 дні до квітня, і в нас випадає ось стільки снігу. Підмічу, що це далеко не по всій Канаді така ситуація, просто я проживаю в одній з найхолодніших провінцій цієї країни – Манітоба.
Ого, Віталій, у вас там справжня зима. В Італії на рівні моря такого снігу і таких градусів ніколи не побачиш.
У нас тут схожа проблема, але тільки жаркі місяці року. Влітку в Італії спека просто пекельна. Це не просто тепло, а справжня жара. Температура може сягати і 30, і плюс 35, і навіть і більше. Повітря стає дуже важким, ніби зварене. І кожен крок, кожен рух здається з великими труднощами. Сонце палає так сильно, що здається, ніби ти знаходишся в печі, і дихати стає дуже важко. У такі моменти здається, що це вже не просто спека, а справжнє випробування. Але є один порятунок, що рятує усіх від цієї нестерпної температури. Це, як ви бачите, море. Італійці, як і усі туристи, часто йдуть до узбережжя, де можна знайти хоч якийсь спокій і прохолоду. Море. Ось де справжнє спасіння в таку спеку. Вода там прохолодна і освіжає. Хвилі ніжно колишуть, а вітерець приносить таку довгоочікувану прохолоду, і саме на пляжі можна забути про усю цю спеку. На цьому все. Віталій, тобі слово.
А другий мінус Канади – це, звісно, дороге життя в Канаді, і <laughs> воно реально дороге. До речі, в Канаді найдорожчий мобільний зв'язок в світі. Не знаю, можливо, десь є ще дорожче, але із тих нормальних цивілізованих країн, які там є, куди б люди могли б поїхати, то в Канаді найдорожчий мобільний зв'язок. Житло в Канаді також дороге, є провінції, де житло коштує декілька мільйонів. Це буде просто звичайний будинок. Реально в місті Ванкувер можна знайти такі жахливі будинки, вони будуть коштувати 1 700 000, 1 800 000 канадських доларів. Навіть якщо перевести це в долари США, це десь 1 100 000, мільйон доларів США. Це досить багато, досить дорого, враховуючи те, що то реально просто конура. В моїй ж провінції, в моєму місті, якщо брати саме місто і брати якісь нові будинки в нових-нових районах, от там, де от тільки-тільки він побудований цього року, от ви будете перші власники цього будинку, то вартість приблизно 750-800 тисяч канадських доларів. Якщо купувати на вторинному ринку житло, то будинки приблизно, залежить все дуже сильно від району, від будинку і так далі. Але от я знаю двох людей, дві сім'ї, які от в цьому році купували будинок, і ціна до 400 тисяч канадських доларів. Тобто там від 350 до 400. Ну, це все залежить від району. Є люди, які, звісно, купують ще дорожчі будинки, є, які знаходять дуже дешевші, там 250 тисяч, але повірте, район там небезпечний і я б там точно не жив. Ціни на продукти в Канаді також трішки бувають завищені. В середньому чек на сім'ю йде, ну, просто от супермаркет, туди входить і хімія, і все підряд. В нашій сім'ї це приблизно 1000 канадських доларів.
Дуже часто в нас вискакуємо з цього бюджету, вискакуємо десь на 1200-1100 канадських доларів в місяць. Туди входить все. Хімія і все різне, все, що купується в супермаркеті, в тому числі і продукти. Нагадаю, що в нас сім'я з двох дорослих та одна дитина, дитині 2,5 роки. Давайте нарешті перейдемо вже до мінусу Італії. Цікаво дізнатися, що там Вадим нам розповість.
А зараз я розповім вам про другий мінус Італії, і він пов'язаний з безробіттям. В Італії безробіття є серйозною проблемою, особливо в південних регіонах країни та маленьких містечках. У таких місцях, як Сицилія, Калабрія або Пулья, економіка часто залежить від сільського господарства і туризму, які можуть бути нестабільними і не завжди забезпечують достатньо робочих місць. Через це молодь змушена шукати роботу в інших регіонах або навіть за кордоном. Малі міста в цих регіонах часто стикаються з бідністю та високим рівнем безробіття, тому багато людей просто не можуть знайти стабільну роботу, і це призводить до зниження рівня життя, а також до депопуляції. Люди просто виїжджають в більші міста або намагаються знайти кращі можливості за кордоном, звісно ж. Ситуація ускладнюється й тим, що в маленьких містечках відсутні великі компанії чи, наприклад, інвестиції, що могло б створити нові робочі місця. Тому місцеві жителі часто залишаються з обмеженими можливостями для розвитку. І це створює замкнуте коло, в якому безробіття і економічні труднощі погіршуються, і життя на півдні стає ще гіршим. Повернемося до Віталія. Цікаво, що він там підготував для вас.
Ну і третій мінус Канади – це, звісно, дуже все повільно в плані якихось документів. Бували часи, коли люди отримували все досить швидко, все окей, але за останні роки Канада дуже сильно наростила еміграцію, і зараз в Канаді все максимально повільно. Навіть якщо вам потрібно отримати, не знаю, якісь документи, щось очікуєте на якусь візу, це розгляд може бути декілька місяців. І реально я знаю людей, які чекали просто на візу 8 місяців в Канаду. Це дуже довгий термін, і таке в Канаді це не рідкість. І це стосується багато чого. Є багато сервісів, де вам довго потрібно щось вирішувати, збирати якісь документи. Наприклад, деякі довідки в Канаді, такі як У нас тут є такий реєстр усіх аб'юзерів дітей. Child Abuse називається. І ці довідки потрібні, якщо ви, наприклад, хочете таксувати як водій в додатку Uber. І цей Child Abuse очікується приблизно місяць, хоча це просто потрібно перевірити, чи є ви у них в списках. Якщо у вас немає, вони вам надсилають результат, що вас немає в списках Child Abuse. І ось цю довідку просто, щоб вони звірили, чи є ця людина, чи немає, ну, мені здається, це взагалі може робот якийсь робити, але це місяць, це дуже довго, тому ось такі навіть маленькі якісь папірці, які подумати мали би робитись дуже-дуже швидко, і отак дуже швиденько, вони робляться досить довго. І наступна штука по очікуванню в Канаді – це, звісно, медичні послуги. Ми чекали МРТ голови моєї дружини, тому що в неї була головна біль. Ми думали, що це через переїзд, через клімат, через ще щось. Але в неї було досить часто головна біль, вона пила спеціальні таблетки, які їй виписав по рецепту тільки лікар, і записав на МРТ. Ми чекали це МРТ, здається, 8 місяців. 8 місяців МРТ головного мозку, аби просто подивитися, що там немає нічого страшного. Тому от таке буває. Я знаю людей, які чекають на ось ці безкоштовні якісь послуги дуже довго. Наприклад, операція в коліні, щось там потрібно замінити, рідина якась там висохла або ще щось. І ось цю операцію люди можуть чекати роками, просто щоб підійшла до них безкоштовна черга. Це з урахуванням того, що лікарні, там, де робляться МРТ, операції і так далі, наскільки я знаю, вони працюють 24/7. Тобто вони завжди працюють і все одно є ось такі черги. Напевно, сюди варто додати довге очікування, якщо ви звертаєтесь за медичними послугами в emergency. Це типу як травмпункт або там, не знаю, напевно, травмпункт в Україні краще називається, або швидка допомога. От коли ви приїжджаєте в це emergency, у вас щось термінове, і це, наприклад, 11 вечора, і ваш сімейний лікар точно не працює зараз. І в нашому випадку це взагалі він приймає тільки понеділок та вівторок. Тому, ну, в інші дні, якщо щось стається і у нас немає часу чекати нашого сімейного лікаря, ми, звісно, їдемо в emergency, або дитяче, або доросле, без різниці. І ось там також дуже довго очікування. Я знаю людей, в яких з апендицитом в emergency вони просиділи в черзі дуже довго, десь 8 годин, здається, що для такого діагнозу, напевно, є критичним. І сказали, що якби декілька годин пересиділи, було б гірше. Цю дівчину оперували, все окей, але в чаті в Фейсбуці ми знаємо вже, там українці писали, що лопнув цей апендикс прямо в цій черзі, просто от в цій швидкій. Чисто через те, що її не прийняли вчасно, швидше, якось, ну не знаю, По пріоритету, може б якось неправильно розставили. Ось така стала ситуація, і цій дівчині там все промивали, вимивали, ну і там ось ця вся процедура. Досить неприємний досвід для цих людей і точно не найкращі враження про канадську медицину. Забрав я щось забагато часу з тими очікуваннями, як тут все довго і повільно в Канаді. Давайте перейдемо до Вадима, що він нам розповість про свій мінус Італії.
Наступний мінус в Італії – це відома проблема – бюрократія. Куди ж без неї? Італійська бюрократія часто відома своєю складністю та повільністю, і процеси дуже затягуються. Документи можуть затримуватися місяцями, а просто справи часто вимагають величезної кількості паперів і відвідувань різних установ. Та й самі чиновники не завжди готові допомогти, якщо не маєш правильних зв'язків. У багатьох випадках питання вирішується по знайомству або якщо у тебе є людина, яка допоможе з цим питанням. І також проблема з корупцією. Хоча вона не завжди є очевидною, інколи доводиться стикатися з тим, що деякі послуги можна отримати тільки за певну суму або кеш. Це часто стосується як великих проєктів, так і звичайних адміністративних процедур, де гроші можуть прискорити увесь цей процес і чи навіть гарантувати одразу ж на результат. Така ситуація створює атмосферу недовіри до державних інституцій і підриває довіру громадян до системи. І ось такий прикол в Італії. І буде дуже цікаво послухати наступний мінус Канади.
Наступний мінус Канади – це самотність та інтровертність цієї країни. Це досить розпоширене тут явище в Канаді, коли ви, наприклад, можете йти гуляти вулицями, приватним якимось сектором і не побачити людей на вулиці взагалі. Я знаю, досить багато людей просто сидить вдома, дивиться Netflix, рубить PlayStation і, типу, не виходить взагалі на вулицю гуляти. І для нас це дуже-дуже дико, як можна не вийти і не погуляти. А для канадців це навпаки дуже дивно, коли ви виходите і йдете гуляти. Типу, якщо ви подивитесь якісь відео в Тіктоці, там, де іноземці, канадці або американці говорять, що дивного є в українцях, вони скажуть, ось ця їхня звичка гуляти, кудись йти, просто йти по вулиці. Для чого йти по вулиці? Можна сісти в авто і кудись поїхати. Типу, вони не розуміють, для чого гуляти, вони таким не займаються, це в більшості займаються якісь емігранти, Або ж українці, або індуси, до речі, також, вони також багато гуляють. Я помічав, в індуських районах індуси також гуляють. Так от, канадці, вони трішки такі посидіти вдома, пожувати чіпси під Netflix, пограти в PlayStation, покурити трави. І ось так от. Ну, це, звісно, не для всіх картинка. Є й досить активні, класні люди, досить позитивні, але ми говоримо про більшість, і більшість чомусь у мене таке от враження, що дійсно люди люблять посидіти вдома, не чіпайте мене, у мене вихідний, я ось тут закрию собі шторки і все. До речі, про шторки. Я не знаю, чому і як це працює, але дуже багато тут людей закривають собі штори просто покривалами. От є жалюзі, навіть в нашій квартирі, ви бачите, у мене досить багато світла, це все денне світло з вікна, дуже світло. Коли ми оглядали цю квартиру, всі вікна в цій квартирі, три вікна, які дуже світлі, були просто завішані покривалом, яке не пропускало нічого. Воно просто, ну, в квартирі було темно так вдень, ніби це зараз ніч. Ну, типу, ви будете йти, ви нічого не бачите, як в підвалі. Ось так у них тут вдень. Я не знаю, для чого це роблять і який в цьому сенс, але, напевно, ось ця інтровертість якось відіграє на цих от вікнах також. І це не єдиний випадок. В нашому будинку з 12 квартир досить багато квартир, завішені вікна. Ну і, звісно, це не українці. Всі українці, всі відкривають вікна, і наш лендлорд, наш власник цього будинку, в якому ми знімаємо квартиру, він не розумів, чому українці так люблять мити вікна, коли закінчився цей зимовий період або перед зимою. Він не розумів, навіщо ми миємо вікна, а ми ж любимо, щоб вікна були чисті, відкриті, яскраві, все було світло. Місцеві в більшості зачиняють вікна, закриваються, якось так вони трішки подалі від цього світу. Давайте послухаємо мінус Вадима про Італію. Дуже цікаво вже дізнатись, що там не так в Італії, що може нам, українцям, не подобатись.
Якщо ви живете в маленькому італійському містечку, то ви 100% зустрічалися з такою проблемою, як відстань між вами і лікарнею. Якщо трапиться нещасний випадок або раптова хвороба, не дай Бог, до найближчої лікарні доведеться їхати не менше 20 кілометрів. І це в кращому випадку, адже в години пік швидка допомога може їхати до вас і 2 години у таких умовах. І навіть найменші проблеми зі здоров'ям можуть стати серйозними. Медичні заклади в маленьких містах часто страждають від браку медикаментів і персоналу. Лікарі та медсестри працюють на межі своїх можливостей. І в багатьох лікарнях дефіцит найнеобхідніших ліків стає просто звичайною справою в Італії. І це додає тривоги та невпевненості, адже лікування може залежати не тільки від професіоналізму медиків, а й від того, що є необхідні препарати просто в наявності. Відстань і час, і відсутність належних ресурсів – ось це реальність, з якою доводиться стикатися кожний день. І стосовно медицини і охорони здоров'я у мене все. Віталій, тобі слово.
Ну і останній мінус Канади – це, звісно, величезні відстані. Вони настільки великі, що між містами, от моє місто 800 тисяч населення, і до найближчого міста, де буде населення хоча б 100 тисяч людей, мені їхати 600 кілометрів. 600 кілометрів до найближчого міста 100 тисяч населення і більше. Це дуже багато. Це в одну сторону, в іншу сторону, мені здається, їхати ще більше, десь кілометрів, якщо я не помиляюсь, кілометрів 800, можливо більше. Коротше кажучи, дуже величезні відстані. Ці відстані настільки великі, що коли ми їздили в поїздку в Національний парк Канади, це було 1500 кілометрів в одну сторону тільки. І це ми не проїхали навіть половини Канади. То ми їхали вночі, і вночі деякі заправки АЗС не працювали, і нам потрібно було розраховувати відстань, скільки нам вистачає бензину до наступної заправки, аби не вийшло такого моменту, коли ми десь заглохнемо. І відстань між відкритими заправками на трасі вночі по Канаді 150-200 кілометрів. Тобто, якщо я десь не доїду якихось 50 кілометрів і, ну, там проїду заправку, і потім буду думати, що ось там наступна заправка, то це наступна заправка може бути вже не на моєму авто, а в каністр, десь там хтось підвезе, щоб заправити бензин. Коротше, дуже довго ця така відстань, і дуже важливо, коли плануєте поїздки, дивитися, де є заправки, які працюють 24/7, щоб там обов'язково ставати та заправлятись, тому що невідомо, як буде далі. І ми, звісно, планували одразу маршрут, додавали точки зупинки на всьому маршруту, там кожних 300 кілометрів, аби точно все було окей, і ми не прошляпали ту відкриту заправку. Також, якщо мені потрібно було робити паспорт, найближчі міста, куди мені потрібно летіти <laughs> літаком, бо їхати добу якось неприкольно, то це 1800 чи 1900 кілометрів в одну сторону, або в іншому напрямку є варіант летіти 2000 кілометрів, тому от потрібно було між цими двома містами вибирати, тобто або вліво, або вправо, все. І також Канада досить віддалена країна, це відстань не тільки всередині Канади величезні, а відстані також величезні, якщо летіти в будь-яку країну світу. І також в моєму місті 800 тисяч населення, немає прямого літака в Європу. Мені обов'язково потрібно летіти в Торонто, це найбільше місто Канади, і там пересідати і летіти в Європу. Тобто це також досить незручно з цією пересадкою, і немає цього прямого рейсу, і це трішки такий дискомфорт. І наскільки я знаю, щоб літати в Європу з Канади є приблизно, ну, прямими рейсами, з Канади є десь 5-6 міст, з великих міст, з яких от літають прямі рейси в Європу. Все. Всі решта провінції мають десь летіти в якісь інші міста, щоб з них перелітати в Європу. Це досить незручно може бути для вас, якщо ви розглянете Канаду як країну, аби тут залишитись.
І крайній мінус Італії – це немалі зарплати і невисока ціна життя, і навіть неплатні погані дороги, які мішають стабільному життю. А найгіршою проблемою є надмірна нелегальна еміграція. Це складна та актуальна проблема, особливо з африканських країн та інших держав третього світу. Більшість із цих емігрантів не мають дозволу на проживання і працюють без офіційних документів або просто не працюють, що значно ускладнює їхній статус в цій країні. Вони часто перебувають в тіньовій економіці, не беруть зовсім участі у системі соціального забезпечення та не сплачують податки. І замість того, щоб знаходити роботу, дуже багато з них часто залучаються до кримінальної діяльності, як от торгівля наркотиками, крадіжками або інші правопорушення, що стає додатковою проблемою для місцевих жителів або навіть і туристів. Змішування культур, труднощі і інтеграцією, безробіття і соціальна ізоляція часто призводять до того, що деякі нелегальні емігранти не лише не працюють, але й втягуються у злочинність, що створює загострення цієї ситуації. Італійці, особливо в таких великих містах, як Рим, Мілан, почуваються все більше незатишно і бояться за свою безпеку. І, в принципі, це все. Ось такі у нас вийшли мінуса Італії і Канади. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які з цих мінусів вас лякає найбільше і які мінуси для вас найкритичніші. Ми будемо раді почитати ваші думки разом з Віталієм. І дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити великий палець вверх, підписатися на наші канали, на мій і Віталія. І якщо ви досі цього не зробили, то раджу все ж таки це зробити. А я нагадаю, що відео про плюси цих країн вже є на моєму каналі.
Будьте здорові, щасливі і, можливо, зустрінемося вже в мене на каналі. Чао-чао!
Ось таке у нас вийшло класне відео з мінусами цих країн. Ми точно щось забули, і ось це, що ми забули, ви можете дописати в коментарях під цим відео, і також можете там дізнатись, прочитати якісь відгуки або думки інших людей, які проживають тут. Там точно буде щось цікаве, тому запрошуємо всіх в коментарі. І також нагадую, не забудьте переглянути відео з плюсами, яке вийшло в Вадима на каналі. Буду радий, якщо ви підпишетесь на канал Вадима, тому що це мій друг з дитинства. Я його знаю дуже багато років, напевно, років 20, а може навіть вже і більше. Дуже важко мені це все порахувати. Дуже дякую вам всім за перегляд. Буду радий бачити усіх в коментарях. Дякую за лайки, дзвіночки та підписки. Bye-bye!